Своїми руками та щоденною працею вони вберегли від ворога тисячі наших захисників. Міський голова відвідав волонтерський центр «Жіноча сотня», де плетуть маскувальні сітки та кікімори для військових на передовій.
Ми з вами вже співпрацюємо останні 8 років з 2015 року. Я розумію, скільки життів зберегли ваші сітки за цей період. Хочу подякувати за вашу роботу, що ви стільки років цю важливу справу для нашої країни робите від усієї нашої територіальної громади. Дякую всім.
Тільки від початку повномасштабного вторгнення руками жіночої сотні було виготовлено понад 100 гектарів маскувальних сіток. Наразі під їх опікою знаходиться 62 бригади. Волонтерів центру нагородили міськими відзнаками та подячними листами, привезли необхідні речі та побутову техніку, що замовляла сотня. Це холодильник та пральні машини, які жінки використовують для фарбування сіток.
І він нам привіз, ми дуже вдячні, тому що ми все це фарбуємо. От, все, що нам хлопці кажуть, який колір. Наприклад, ця сітка, вона повинна бути сухо-чорна. Дуже великі замовлення. Напрямок і Запорізький, і Херсонський, і Харківський, і, звичайно, Донецький.